Цьогоріч громадській організації «Центр інноваційного розвитку «Персона» виповнилося десять років. десять років – це ціла історія розвитку, пошуків і досягнень. За цей час «Персона» об'єднала людей різних професій, інтересів і життєвих шляхів. Це вже не просто команда однодумців, а потужна сила у Павлограді, що надихає інших діяти та створює простір можливостей для кожного. Як і будь-яка історія, все розпочалося з ідеї. Ідеї однієї людини, яка і заснувала організацію. Це підприємниця, психологиня, прийомна мама Олена Кочанова.
Згадується в цей чудовий осінній день, осінь дві тисячі чотирнадцятого року. Як події в країні і в тому, що відбувалось взагалі в світі, впливало на нас. Я була підприємицею, достатньо успішною, і в колі своїх друзів ми думали, мріяли про те, а чого нам вже дорослим людям не вистачає в нашому житті, в нашому місті, як ми можемо бути корисними. І тоді виникла ідея першого проєкту «Школа активних навичок соціуму». І для того, щоб прокачати свої скіли з фінансової грамотності, сексуальної освіти, розуміння життя, мрій, планування і інтелектуального дозвілля. Тобто, що б ми таке робили разом. І ця перша група людей, яка побачила наше оголошення, запрошення, долучилась до неї, майже всі ці люди досі поруч. А навіть якщо вони не знаходяться в, зараз в нашій країні, в нашому місті, то вони все одно підтримують наші ідеї, ініціативи. Ми поїхали з моїми подругами на навчання, після якого ми приїхали з бажанням створити власну організацію. І таким чином уже в серпні дві тисячі п'ятнадцятого року ми провели перші наші установчі збори, і до кінця серпня, двадцять шостого серпня, ми вже офіційно зареєстрували Центр інноваційного розвитку «Персона». І майже через місяць ми отримали перший грант.
І він був освітній, і це було навчання в Українському католицькому університеті. Мене, як голови громадської організації САР «Єднання», підтримали в навчанні з менеджменту і управління неприбутковими громадськими об'єднаннями і благодійними фондами. Можу сказати, що це настільки було ґрунтовне навчання, яке давало розуміння, як формувати, будувати і розвивати громадську організацію. Що мене тішить найбільше, це те, що місія організації і напрямки роботи за десять років не змінилися. Ми залишились вірними тим своїм цінностям і ідеалам, які були на самому початку. І вони досі залишаються потрібними, бо створення можливостей для позитивних змін в громаді через розвиток особистості, а будь-які навчальні, освітні програми або фестивалі, або кінопокази – це саме те, що, згуртовуючи людей, впливає на формування їхнього спільного світогляду, який і дає можливість реалізовувати будь-які ініціативи. І одним із таких перших проєктів, який вже народився у учасника тренінгової програми Павла Гієнка, це була територія тепла людей.
Територія тепла людей – це місце, де люди ставлять вистави, грають в настільні ігри, проводять заходи для дітей та багато іншого. Ось ви бачите, як вони зібралися зіграти в «Що, де, коли», а після подивитися та обговорити освітній фільм.
Зараз у нас проходить ігротека, потім після ігротеки у нас буде чудовий кінопоказ, в якому будуть показувати наші члени нашого клубу, учасники нашого клубу будуть показувати свій улюблений або цікавий фільм для нас усіх і доповнительну інформацію про це кіно будуть. Територія тепла людей – це спільнота, яка зібралась разом для того, щоб в цей час дарувати один одному тепло і гарні емоції. І ми вибираємо самі, чим себе наповнювати саме зараз.
Ми народилися на тлі е, початку війни в дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді ми точно зрозуміли, що вже не просто треба розвивати себе, а треба ставати такою дієвою частиною громадянського суспільства, е, треба підтримувати е, ті, тих наших друзів, які опинилися в Криму, в Донецькій області, в Луганській області, на, на межі, коли треба було приймати рішення евакуйовуватись або навпаки як з Авдіївкою, просто допомагати їм відновлюватись після активних бойових дій і е, розвиватись самим. Тому ця тема була завжди поруч з нами, але вона максимально трансформувалась у дві тисячі двадцять другому році, коли, здавалося б, ми вже звикли жити в, в тій війні, яка е, напряму не стосувалася там нашого міста, нашої діяльності, але тут вона торкнулася кожного з нас. І оця невизначеність, що треба було робити, співпрацюючи дуже часто з Авдіївкою в той час, я точно розуміла, що відбувається, і я була готова як людина, як психологиня до того, як підтримати людей. І я зразу пішла на телебачення, і ми почали записувати перші інтерв'ю, які, в яких розповідали людям, як їм діять в такій ситуації, що місто має працювати, як опанувати себе, як збирати свій тривожний чемоданчик. Мені здається, мої інтерв'ю різали і викладали на радіо і на телебаченні кожного дня по кілька разів на день і потім достатньо довгий час. І я тоді відчувала себе як підтримку. І е, Павло, Наталя Гієнко зателефонували мені і сказали, ми е, бо ми почали плести сітки, але дуже холодно, треба щось робити, можна знайти десь якесь приміщення, бо е, вже створилася група людей, готових діяти. І тоді м- ми звернулися по допомогу до наших партнерів і знайшли цей простір, який існує і до сьогоднішнього дня. Хоча ми думали, що це буде на, на деякий час, але ми дуже вдячні за те, що це дуже комфортне місце, дуже, яке дає можливість не тільки підтримувати наших захисників, але і один одного. Бо насправді ми не робимо якихось, здавалося б, глобальних речей, але оця підтримка один одного, підтримка наших друзів і друзів наших друзів-захисників, вона стала такою, таким процесом кожного дня. І я дуже вдячна кожній людині, яка знаходила для цього свій час, а, і тій частині команди, яка залишається і досі в строю кожен день. Е, знаходяться ресурси, знаходяться матеріали, наша робота трансформовувалася, розподілялася, але вона продовжує, триває і надалі. І саме цей волонтерський хаб, який з часом отримав ім'я Дмитра Руденка, нашого друга, волонтера, який вирішив піти на фронт і, на превеликий жаль, загинув, але тримати не тільки пам'ять про нього, але й це його непохитну віру в те, що ми робимо дуже важливу справу. Це дає можливість і нам підтримувати один одного і пам'ятати про тих, хто, кого ми вже не можемо повернути. Але зараз це хаб імені Дмитра Руденка.
У волонтерському хабі, названому ім'ям загиблого волонтера Дмитра Руденка, допомагають фронту.
Волонтерський хаб імені Дмитра Руденка плете сітки для захисників із самого початку війни. Допомагаємо їм і зміцнюємо себе.
Волонтерський хаб став поштовхом для розвитку і інших проєктів, ініціатив. І таким поштовхом стала саме співпраця з Силою ідеї Авдіївки, проєкт по створенню інтеграційного простору для переміщених громадських організацій і внутрішньопереміщених осіб. Це перетворило маленький, здавалося б, проєкт з величезним впливом на три громади на створення інформаційно-психологічного центру, який працює і має свою гарячу лінію, і партнерства з різними організаціями, але продовжує працювати і надає соціопсихологічну підтримку, і індивідуальну, і групову, як для дорослих, так і для дітей. А, але найбільший поштовх – інформаційно-психологічний центр і е, цей напрямок діяльності, який ми називаємо, як ми перетворюємо кризу на ресурс. Неважливо, яка це криза, життєва чи більш глобальна військова, але вона впливає на людину і ми допомагаємо їй опанувати себе. Робота інформаційно-психологічного центру вплинула на розвиток дитячого напрямку. Бо коли ми почали думати про те, а в чому ми можемо бути максимально корисними в той час, коли е, країна і наше місто виборюють свою незалежність і життя, ну, мирне життя, то ми зрозуміли, що, мабуть, найбільший часу ми би хотіли приділяти саме дітям і молоді. Чому? Тому що пандемія, війна, вже достатньо багато часу в якому діти в онлайн-просторі і немає цього офлайн-спілкування, соціалізації. Дякуємо величезно нашим партнерам, бібліотекам нашого міста і всій системі бібліотечній, яка давала цей офлайн-простір і на базі якої ми долучалися і теж допомагали проводити заходи для дітей. Але поступово з соціопсихологічної підтримки ми перейшли до створення за допомогою партнерів наших освітнього безкоштовного центру для дітей. І на сьогоднішній день він вже має зовсім інший масштаб і свою стратегію розвитку.
Ще один напрямок роботи персони – молодіжний рух. Завдяки допомозі досвідчених активістів молодь оформила громадську організацію «Молодіжний центр «Іскра».
Розвиваючи дитячий напрямок, ми розуміли, що є частина і вже й не зовсім дітей, і ще не зовсім дорослих, а розуміння, що молодь починається з чотирнадцяти по закону і до тридцяти п'яти років, але є частина молоді, це старші класи, це студентство, яке в даний момент повернулося додому і знаходиться на онлайн-навчанні, бо працююча молодь вже більш зайнята, і народилось бажання створити проєкт «Молодвіж», який став поштовхом розвитку молодіжного напрямку, до якого долучились саме наші активні молоді волонтери, які, співпрацюючи і допомагаючи в нашому дитячому просторі, в інфраструктурних проєктах нашої організації міста, були, було поштовхом для створення молодіжної організації.
Я працював волонтером в освітньому центрі «Змістовно», проводив заняття з англійської мови для дітей. Для мене це вже виявилось достатнім, але з часом навколо мене з'явилась команда з молодих людей, які, які так само, як і я, хотіли чогось більшого. Так утворилась наша молодіжка, молодвіж. Ми створили власну громадську організацію і почали її розвивати. Почали проводити заходи для молоді, збирати їх на ігротеки, проводити для них якісь тренінги. В цьому році ми проводили доволі великий проєкт з профорієнтації для молоді. Починаючи створювати наші заходи, це був, був, було скоріше не Не така якась попитка створити щось нове, а більше створити щось для себе і для свого оточення, щоб молоді люди, такі самі, як я, мали місце, куди вони можуть прийти, поділитися своїми думками, їх вислухають, допоможуть, де вони б не були одні, де в них завжди було, були люди, які їх підтримують.
Я прийшла як викладач малювання, як волонтер, і згодом, зібравши молодіжну команду однодумців, ми вирішили стартувати щось своє. Для нас основною думкою було з'єднати молодь навколо себе, щоб вони змогли спілкуватися між собою, щоб вони ділилися своїми думками. Це був основний посил нашої організації. Другорядним же посилом стало навчання, яке ми проводимо і по сей день. Ми виграли проект по гендерно зумовленому та домашньому насильству, по його протидії. Всі наші заходи були створені за підтримки громадської організації Центру інноваційного розвитку «Персона» як нашої материнської організації. Вона і спонукала нас до створення своєї власної молодіжної організації. Вона надала нам все, що нам було необхідно для проведення заходів. Це приміщення, це всілякі настільні ігри, які могли бути потрібні, чай, кава. Все для нас необхідне було тут, і підтримка завжди відчувалась від всієї команди «Персони». З часом наші молодіжні зустрічі стали, зрозуміло, чимось більшим. Вони стали не просто як регулярні зустрічі різних людей. З часом коло зімкнулось на деякому окремому кількості облич. І вони дуже часто приходять, і вони вже постійні наші відвідувачі, і в нас з'єднався, створився дуже сильний емоційний зв'язок між нами. Тому молодвіж, він став для мене особисто дуже важливою частиною мого життя. Я б хотіла, щоб він продовжував існувати і надалі.
Розповідати про персону – це захопливо і складно водночас. Настільки багато заходів проводить ця організація. Ось ви бачите, як Олена проводить йогу та медитацію для панянок поважного віку.
Наша сила в партнерських зв'язках і е, останній час, це двадцять другий, двадцять третій рік, і ті проекти, які ми реалізовуємо спільно з нашими партнерами, вони привели нас і до співпраці з місцевим самоврядуванням, з залученість до робочих груп в нашому місті. І це дало поштовх і нам, як організації, і ми відчуваємо, що ми потрібні в громаді і в будь-який момент готові підтримувати ініціативи, які з'являються в нашому місті. Але наш досвід, ми зрозуміли, дуже потрібен починаючим ініціативним групам, організаціям або окремим волонтерам для того, щоб інституалізувати свою діяльність, зрозуміти, з чого треба починати, що таке взагалі громадська діяльність і більш професійного рівня. І на сьогоднішній день ми і надаємо і консультації, і залучаємо наших партнерів до спільних заходів. І вже плануючи е, проекти, ми закладаємо цю можливість для того, щоб розвивались інші організації, інші ініціативи в нашому місті. Бо насправді через розвиток таких ініціатив буде змінюватися і підсилюватись якість життя в нашому місті. Я вітаю нашу команду і наших партнерів, і наших друзів і в Україні, і за її межами з нашою першою десятирічкою. Чи є е, у мене бачення майбутнього? Так, є, бо у нас є стратегія. У нас є стратегія і є запланована стратегічна сесія в дві тисячі двадцять сьомому році на е, нашу подальшу діяльність. Е, я бачу це як розвиток нових ініціатив, підсилення і менеджмент тих ініціатив, які є, в такі потужні вже е, структури, які є в організації. Звісно, е, я бачу розвиток нашого сайту, який ми зараз уже створюємо. І для мене найважливіше це те, що кожна людина і кожна організація, яка е, долучається до е, Центру інноваційного розвитку «Персона», розкривалась, розвивалась і реалізовувалась. Вірте, і мрії мають бути великими і глобальними. Тоді ми зможемо вирішити будь-які локальні задачі.